Підведу підсумки за квітень 93-го року. Перше, на що можна звернути увагу, що на початку кожного місяця я починав, як я це називав, нове життя, і квітень не став виключенням. Я прокинувся 1 квітня о 5:30 ранку, щоб займатися з молодшим братом спортом. Також я згадував, що два рази я ходив в бібліотеку. Нагадаю, що, як виявилося, у нас в селі на краю села є нікому невідома бібліотека, і вона працювала, і я коли туди пішов, побачив, що там є дуже багато книг по фізиці, математиці, про елементарні частинки, про космос, про позаземні цивілізації. Для мене це було дуже позитивним шоком, і я полюбляв туди ходити. Серед подій можна виділити поїздку з класом на водонасосну станцію. Було дуже цікаво бачити величезні відстойники води, насоси. Друга подія – це поїздка з класом в місто фотоательє. Ми робили фото класу. Також подією була свято Пасхи, коли люди збиралися на природі, робили шашлики, п'янствували, було тепло, і ми ходили гуляти також на природу в яр. А гадость, яку капали в рота, це прививки проти поліо, мабуть. Також подія, мені виділили земельну ділянку на полі. Ну і ще я згадував декілька разів, що ми ходили на комп'ютері, для нас це було щось нове і цікаве.